Ой, Гена, Гена. Ну що?
Що так важко?
Та їсти хочу, при. Ще раз говорю.
Весна на дворі.
Я навіть на 2 секунди без тебе не можу. Бачиш, розійшлися чуть-чуть і вже знову скучив. Ну-ну.
Добрий день, шановні глядачі.
Дай Боже здоров'ячка.
Сьогодні у нас на дворі весна.
Вже.
Вона вже почалась.
Слава Богу.
Слава Богу. І ми зараз зробимо пікнічок. Пікнічок
Слухай, шпаки прилетіли чи ні? Не пам'ятаю. Коли вони прилітають шпаки?
я не бачив ще.
Я теж ні. Але чую, що цвірінькають вроді.
Нічого, <laughs> вони прилетять на запах.
Це горобці. Ну-ну.
З вами програма «Пікнічок», я її ведучий Геннадій і Віктор.
Старший брат Генин, я, до речі.
Ну, хоча борода в мене.
Да. Нічого, я просто своє збрив вже.
<laughs> Починаємо пікнічок. Сьогодні у нас з вами індійська кухня. Це дуже-дуже цікава кухня.
Хочеться кінцевий результат, їсти хочеться, Гена.
Ось він лежить, але зараз ми його з тобою перетворимо у дійсно баранина, так.
Ага. Це в нас баранина, так? Це баранина, курка, рис, багато дуже овочей.
Курка.
Ясно.
Індійська кухня дуже цікава кухня. Страви досить гострі, страви досить смачні, і ми зараз усе це спробуємо зробити.
Це цікаво.
Відтворити майже шматочок Індії, а для цього ми візьмемо шматочок баранини і почнемо робити.
Це цікаво. Так. А може ми спочатку вогнище зробимо? Як мінімум.
<laughs> Ну що таке старший брат?
<laughs>
Він зразу знає, що робити.
Розпалимо ватру.
Розпалимо ватру. Тоді починаємо з вогнища.
Розпалимо ватру.
Ти знаєш, Гена, хочеться їсти.
<laughs> І я тебе розумію.
А, тепленько погріємося. Так.
Починаємо.
Наливаємо олії туди зразу, так? Починаємо з олії.
Так, тут правильно, треба налити трошки олії.
Наливаємо в казан олії. Буде вже горіти у нас чи ні? Все нормально? Вроді все горить.
Наливаємо олійки. Ну, я думаю, досить.
Думаю, вистачить вогнище справжнього.
А я поки візьму баранину. Віть, дивись, у нас такий досить симпатичний шматочок баранини є.
Що ми з нею? А як буде називатися наше блюдо? Нагадай мені.
Це буде тушкована баранина.
Махачата Мохаматна. Назва така.
Кохінор.
О, правильно. Звідки ти знаєш, що це Кохінор? Дійсно Кохінор? Я тобі скажу.
Кохінор – це був такий великий діамант, який пішов із Індії. До речі, ти знаєш, що майже...
Юкункум, я пам'ятаю, був камінь. Юкункум, так?
Юкункум, так, а є така, була колись така старовинна держава в Індії, Голконда називалась.
Так.
От з тієї Голконди пішли майже усі історичні діаманти. Знаєш, що таке історичні діаманти?
Угу.
Це діамант Кохінор, діамант Орлов, діамант Сансі.
Це вони великі, напевно.
Вони такі серйозні камінці. І майже усі старовинні історичні діаманти пішли з Голконди, то з Індії.
Угу. Це цікаво.
Так, ми відрізаємо кісточку.
Кісточку, і кидаємо кісточку на рибам?
<laughs> Ні, я думаю, що принаймні, якщо у нас щось не вийде, зваримо з тобою шурпу.
Щоб риби поїли. Геночка, я мушу цей. Ти ріж, а я буду кострами займатися.
До речі, Вітя, я згадав, я ось глянув на ту приправу, як насправді називається це блюдо.
Що, Гена? Ага. А ну-ну.
Це бараніна карі.
А. Я понял.
Ось, бачиш, це жовтеньке, то карі. До речі, Індія була досить довгий час англійською колонією. І це зробило такий відбиток у історії Індії.
Ух ти, цікаво, я не знав. Я цього не знав, ти знаєш.
Знаєш, у Індії навіть досі правосторонній рух не такий, як у нас, да.
Не такий, як в нас. Як в Англії такий, да?
Тому що англійські колонії, вони усі залишилися під таким тиском англійської культури. Так, у мене баранина вже порізана. І зараз ми займемося тим, що нам потрібно взяти цибулину.
Дрібненький треба. Максимально патички.
Віть, цибулину беремо.
Цибулину беремо, я чую.
Любиш цибулю?
Чую тебе, я не чую. Дуже люблю цибулю.
Розрізаємо цибулину на 4 такі частини.
Згідно з тобою, друже.
І ці частини ще переполовинюємо. Шматки не повинні бути маленькі, бо вони у нас, коли розжариться олія, вони згорять.
Так, так.
А ми зробимо їх такими великими, і вони не згорять. Так.
Розділимо, щоб були шматочечки такі. Так, ну що, я висипаю баранину.
Так, сміло, все.
Вона вже зараз почне йти.
Вогнище в нас вже справжнє. Саме-саме, що не є справжнє вогнище в нас вже.
Ну, ще б пак, така ватра. Ага. Так, є така лопаточка, дуже зручна.
Так. А якщо не було такої, то от є.
Ага, саморобка.
Як версія саморобна там.
О, шипить.
Шипить, бачиш, дровчика?
Тоді ми додаємо цибульку.
Геночка, сміло. Сміло. Причому, замітьте, любі друзі, це не на газовій плиті і не на електроплиті, а на справжній ватрі, на справжньому вогнищі. А уявляєте собі запах вогнища зараз, запах цього диму, цих шикарних дровішок. Не знаю, правда, з чого вони зроблені.
<laughs> То дуб. Я так дивлюсь по деревині, то дуб.
Дуб може бути, чи бук, чи дуб. Прикольно.
Так, знову перемішаємо.
Що тобі подати? Що, кажи, Геночка?
Подай мені, будь ласка, сіль, перець і табаско.
Вже даю, Геночка, я кину.
Нам уже треба сюди додати спеції для того, щоб процес йшов туди, куди ми хочемо, щоб він йшов.
Зараз брати мені мушу. Кинути мушу вже, щоб щось зробилося конкретно.
Да. Ну, я бачу, за багаття ти відповідальний і багаття в поряді.
Так. Не хвилюйся. І так, даю сіль, перець, чи це пізніше?
Так, сіль, перець, ложечку.
Будеш ложечкою сипати?
Ну так.
А я все на ощуп беру, на руку. Ну, ні, ну давай ти, якщо це.
Да, на руку?
Головне, не пересоли, Гена.
<laughs>
Або кажи мені, я буду. Так?
Давай. Я буду якраз перемішувати.
Зараз.
А тепер перець.
Перцю менше, звичайно.
Перцю менше. Але я люблю багато перцю. Ти любиш перець?
Щоб не пекло. Люблю, але щоб не було таке.
Ти знаєш, перець – це така дуже цікава рослина.
І теж корисно дуже, правда?
Вона вітаміни має.
Як ти думаєш?
Ну, я за.
Ти тільки за, да?
Тільки-тільки, да.
А тим більше, що там ще буде багато що йти.
Зараз ще усугубіть, як кажеться, перець, додамо табаско.
Щоб добити до кінця, добавимо табаско. І так раз, і всю бутилку.
Та ні, то вже буде занадто.
Як сонечко гарно нам допомагає, а?
А у спину так тепло, тепло, так.
Так скільки, кажи мені, Геночка?
3-4 каплі.
Каплі?
Ну так, раз, два. Так, щоб майже пів чайної ложечки вийшло. І ще одну. Все, досить. Я думаю, досить, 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 да. Так, зараз ми беремо часник. Нам треба десь зубчики 4-5. Робимо, як завжди. Роздушуємо його і шинкуємо такими невеличкими шматочками. Якщо є можливість, шинкуємо все зразу.
Процес не повинен перериватися. Чим скоріше усі інгредієнти попадуть, поки що баранина не зовсім у нас піджарилася, тим смачніше вона пропитається ефірними оліями, які є тут.
Ну це ясно.
Правда?
Це, звісно, звичайно.
Згоден?
Я з тобою на 100% згоден абсолютно.
Так, додаємо чесничок.
Може, це не мало? Давай, кидай, кидай, кидай.
А тепер ми додаємо приправи, заради яких ту баранину починали тушкувати.
Так. Угу.
Пам'ятаєш назва карі?
Карі, пам'ятаю.
Ця чудова суміш.
А я думаю, що так вогнище погано, подивись.
Вони вогкі.
Вони мокрі, ну то що вогкі.
Треба їх так.
А чого ж вони такі мокрі? Де вони були?
Добавляємо. Бачиш, вона така симпатичний колір який. Ще трошечки. Так.
Вони вогкі конкретно. От вони чого і не горять у нас.
Тепер, Віть, дивись, яка оце вважається найдорожча приправа Сходу.
Та ти що, як воно називається?
Шафран.
А, шафран, шафран.
А знаєш, чому вона така дорога?
А шафран, дай понюхаю. Ну, чому?
Тому що ото пестики від квіточок, їх вручну збирають, потім спеціальним чином сушать.
Так.
І це така приправа, вона дає дуже такий цікавий смак.
А воно таке саме, а ці зелені деньки, як я їх називаю?
А це зелені, то кардамон.
Кардамон.
Я завжди не <laughs> міг вимовити, да.
Кардамон. Кардамон, чекай, чекай, а кардамон, він так, воно вже так йде разом з ним, чи це змішали?
Теж вирощують. Ні-ні-ні, то змішали, то така суміш. Я думаю, треба накривати кришкою
Так.
і переходити до виготовлення іншої страви.
Я теж так думаю.
У нас ще індійська курка, курча по-індійськи.
Тоже так думаю. Ти як все круто, га?
Сковорідочка.
Так. А воно спеціально під цю січкарню зроблено?
Так, встановлюємо. Вона спеціальна просто сковорідка вок. Ну, січкарня нам дозволяє тут нормально жарити.
Її сюди поставити, <laughs> я поняв.
<laughs> Да.
Так. Що ми робимо далі?
Наливаємо олію.
Так. А може спочатку розігрітися мало би?
Ні, олія, вона, сковорідка ж суха. І олію можна зразу наливати. Вона буде розжарюватись.
Але я чув, мені хтось сказав, що правильно. Може більше ще полий? А, на салат нам перейшли.
Ні, на салат залишимо, ми в магазин же не побіжимо. Ми приступаємо до наступного нашого блюда.
Говорити.
Це індійське курча.
Курча по-індійськи.
Курча по-індійськи.
Воно точно таке саме, як в нас, але воно індійське.
Ну, принаймні, то індійське блюдо. І ми зараз спробуємо його приготувати.
Логічно. Яночка, накрити там чи ні? Ти мені так. Я піду накрию, так.
Да-да-да, накривай, накривай. Можна ту штучку забрати, дерев'яну лопаточку.
Так я і зроблю.
Відрізаємо усі, як казав мій знайомий, виступаючі частини.
Таке дуже цікаве визначення. А насправді я відрізаю лапи, крила. Це будуть окремі такі немаленькі шматочечки. Так, я порізав курку.
Яночка, а димить сильно, зараз будеш кричати, а ну кидай.
А так то правильно, вона повинна обсмажитися.
Ух ти! Гаряче сирим не буває.
Знаєш, чим мені це подобається? Що плиту мити потім не потрібно. <laughs>
Це точно. Ух ти, зразу запах який.
А, розжарилося.
Конкретно, так. Да.
Зараз треба присолити. Трошки присолили і додамо перчику.
Тільки ж небагато, Геночка, небагато.
Ну, я пам'ятаю, ти перчику любиш небагато.
Друге. Так.
Перемішаємо. Я тебе попрошу, ти поперемішуй, а я...
Є, давай, давай, давай. То власне, ти щось друге роби. Займися ділом, Гена.
А, ну, справді.
Займися ділом.
Чим ще займатися, як не ділом?
В кінці кінців, так.
Добавимо трішечки карі. Дуже-дуже підходить кари до курки.
До курки, а як же? Ну, звісно.
Це така приправа, яка з куркою з'єднується, ну, просто супер.
Дуже, дуже, да, згідний, згідний, згідний. Я з тобою згідний.
Так. Зараз, як підсмажиться курка, ми повинні додати рис.
Угу.
Він теж повинен обсмажитись разом із куркою.
Це цікаво, я тобі скажу.
Ага, то такий рецепт. Давай я буду висипати, а ти трохи помішувай.
Давай. Ух ти! А зараз ще рано, може, трошки.
Це треба перемішати.
Може, ще рановато.
Ні, перемішати треба так, щоб він пропитався весь олією. Ні, треба.
Пробуй, що можна. Гаряче, плоскогубцями якимись. Але ні, не треба, зараз, зараз.
А, ні, там дивися, отак от раз.
Ну що, буду тобі щось допомагати? Що сипати?
Воду. Воду.
Даємо воду. Скільки?
Наливаємо води, ну так, щоб на 1,5-2 пальці над рисом.
Було над?
Не над куркою, а над рисом. О, я думаю, що це вже досить. Так, накриваємо кришкою.
Зараз ми з тобою зробимо соус, який ми будемо додавати у нашу баранину.
Гоголь. Ага, соус.
Беремо сметану.
Гоголь-моголь. Це у нас не сметана, Геночка, а йогурт.
Ха-ха-ха.
Не клубнічний і не ванільний.
Просто йогурт. Справді йогурт. А я щось подумав, що то сметана. Викидаємо сюди йогурт.
Ага. Так, що ще туди дається?
До речі, цікава, цікава культура. Добавляємо томат.
Але будемо димом вже. Ех!
Пахнуть.
Так це круто. Це краще цим димом, як табачним.
Да.
Тютюновим.
І
Да.
перемішуємо. Дивись, яке цікаве вийшло поєднання. Я так розумію, цікавий колір і цікавий смак.
Ну, був йогурт. Дуже оригінально виглядає.
Відкривай кришечку.
Ти думаєш, що вже пора?
Так, пора. Баранина вже майже там дійшла.
Майже готово. Добре.
Так.
Так. Друзі мої. О, це я розумію.
Оце колір. Оце смак. Аромат. Просто якась казка. Віть, викидую.
Ау, давай.
Це таке дуже, дуже відповідальне, да, відповідальний момент.
Може ложку взяти краще? Може все-таки ложку? Ти в тебе багато лишиться, а ложкою не лишиться нічого. Я пішов за ложкою.
Ну, давай, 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 давай. Я взяв, щоб перемішувати, але бачу, що такі ложка не завадить. Так.
Як це називається баранина карі, так чи що?
Карі, карі, да, ти дивись, який соус виходить.
Та бомба просто, ти знаєш?
А, я думаю.
А це можна робити з говядини, з свинини, наприклад, чи тільки з баранини?
Ну, напевне, можна, але смак інший буде. Тому що, а я не знаю, може говядина у них не дуже практикується, тому що корова там священна, ну справді так.
Може, бо корова ж є свята. Свята. Чуєш, скажи мені, накриваємо?
Так, я зараз ще трошки перемішаю
Давай.
і накриваємо. Аромат то який, а, Віть.
Та ясно, Геночка, я навіть не хочу, боюсь туди підходити.
Хе-хе. Красиво. Зараз, я думаю, треба додати сюди трошки часничку і масло вершкове.
Тобі допомогти? Я можу масло тобі подати?
Да, так. Давай масло і чесничок я зараз візьму. Я думаю, все-таки цілими його положимо, да?
Все, давай, я теж люблю. А може це мало, я би більше дав.
Щоб потім... <laughs> А у нас більше нема.
Ну, нема більше. Ну, нічого страшного. А ви маєте на увазі, любі наші, що маслом, як я вже кажу, маслом кашу не спортиш. А масло все кидається сюди?
Так. Масло, так, все кидається. І зараз ми повинні туди трошки цибулі порізати.
Уже? Масло уже?
Да-да, вже усе. Вже усе масло туди.
Цікаво, так, навіщо масло? А так і так багато досить. Це майже пів пачки масла.
Так, воно повинно розтопитися, і зараз воно почне підігріватися, і буде тоненько-тоненько порізана цибуля
Да, це цікаво у нас.
напівкільцями. Беремо цибулину і ріжемо тоненькими-тоненькими напівкільцями, щоб цибуля припустилася, була прозора, але вона майже не відчувалася. Нам потрібен від неї сік. Так. І другу половинку. У цьому блюді з цибулі забагато не буває, але треба дуже-дуже тоненько її нарізати. То і є їхні технологічні вигадки, то і є специфічні моменти, які відтворюють національні кухні інших країн.
Ну да. Я поняв. Чую тебе, чую, Гена, чую. Слухай, може покупаємося, Гена?
<laughs> Я ласти взяв. <laughs>
А я маску.
Ну тоді є шанс.
Трубка. Трубка акваланг в мене завжди є з собою. Скажи мені, ми тут сюди всипемо перець вже давали?
А ми трошки давали, але по заявкам трудящихся,
А ці всі штучки, кардани, не кардани, ці всі. Шафрани давали?
ти знаєш, я думаю, що буде не зайвим. Давай. А ми зараз приготуємо салат. Індійський салат. Він такий досить цікавий, тому що красивий. Нарізаємо перець такими шматочечками.
Так.
Ви ж пам'ятаєте, нам ніколи немає значення форма, розмір, є значення тільки у смак.
Класно. Тільки смак.
Так, тільки смак. Ми ж на пікніку, і це у нас індійський пікнік.
Геночка!
Оу!
Все готове, Гена.
Знімаємо.
Я це 100%, да.
Якщо готове, то знімаємо. Давай я тобі допоможу.
А до речі, це холодна штука, зовсім холодна.
Да, знімаємо.
Чекай, чекай, чекай. Ух ти! І досить важкий, я тобі скажу.
Такий важкий казан.
Ти там попадаємо?
Ставимо. Зараз.
Попадаємо, не попадаємо. А ну ми можемо навіть це показати нашим телеглядачам.
Нормально.
Опачки, ребяточки.
Так, це да. Ну, це так ми нарізаємо капусти.
А я поки що може...
Я думаю, половинку буде досить.
Я, може, редьку поки що візьмуся за.
Так, почисть редьку.
Я візьму половиночку редьки.
А ти знаєш?
Ми порізали і підкладаємо до перцю.
Кажу тобі чесно, дуже візьму маленький.
Тепер беремо половинку яблука. Ти дивись, яке симпатичне яблуко. Де це вони навесні знайшли таке яблуко?
Супер, я дуже, дуже, дуже гарне яблучко.
Це, напевно, індійське.
І смачне. Звичайно, індійське, чиє ж.
<laughs> Тут у нас все індійське зараз.
Сіль індійська, перець індійський, курка індійська,
Ну, то <laughs> вона по-індійськи навіть балакала.
баран індійський.
<laughs> Вона навіть по-індійськи балакала. Вирізаємо зайві частини і нарізаємо яблучко такими невеличкими шматочками.
Він щось знає.
Так, так.
Геночка, скажи мені, редиску як ми ріжемо?
А так, як яблуко.
Яким? А, хитрий.
Тоненькими, тоненькими шматочками.
Хитрий в тебе тут спеціальний такий ніж.
Я тобі зараз його дам.
Вивчений.
Мені дуже подобається цей ніж. А знаєш, чому подобається?
Супер. Ну, чому?
Дивись, я нарізав, а потім беру отак от
Так. А, круто.
і підкладаю. А тепер я чекаю, да, від тебе редьку.
Що? Редиску? Ти поки що ремонт. Ні, я вже цим теж. Я вже привик, Гена.
Уже привик, да?
Починаю звикати там.
Зараз ми беремо лимон. Нам потрібно буде сік від лимону. Його треба буде вичавити у цей салат.
А може половинку тільки, може весь ні?
Ну, я так і збирався.
Геночка, давай половинку, бо я не дуже люблю, якщо чесно скажу тобі.
Для того, щоб нормально сік у нас тік, треба взяти отак трошки понадсікати. Буде легше вичавлювати.
Геночка, я можу, я вже можу.
Давай, давай, добавляй.
Це редиска.
Так, так.
Це редька. Ми ж на природі.
<laughs> Супер. І вичавлюємо.
А, Гена, Гена. Сіль, перець.
Не дуже багато. Вітя не любить лимон.
А, все, дякую, Гена. Сіль.
Я свій лимон сам доїм.
Сіль, перець, як каже Гена.
Сіль, перець і олію, олію.
А це. А кардан даємо? Кардан? <laughs>
Кардамон.
Кардамон вже сюди не даємо, так?
Завжди плутав, як його правильно назвати. Кардамон.
Кардамон, кардамон, перець. Твій перець.
Так. Олію і перемішати.
А як же ж? Це я доручаю тобі, Гена.
Дякую, щиро.
Це тобі, Геночка. Олійка, супер.
Є. Є. Перемішати. Ну, візьмемо виделку.
Ну що?
Так, зараз викладаємо салат.
Навіщо? Ми ж будемо звідти його їсти.
А я думаю, засервируємо. Ми ж не будемо з казана м'ясо їсти.
Ну ти. А я без казана їв.
Так?
Ну це моя думка, ти як хочеш. Ну салат?
Ну, нам треба показати нашим глядачам, що у нас вийшло.
Так. Ти поки покажеш, воно все вистигне.
<laughs> Да, не вистигне, ти бачиш?
Краще вам цього не бачити.
<laughs>
Ну давай, м'ясо викладемо. Я б казав, м'ясо викласти, а решта лишити там, Геночка. Буду настоювати. Знаєш що? Голодний дуже, Ген.
Добре.
Пожалій мене, Ген.
Добре, добре.
Так.
Зараз візьмемо. У нас тут є така симпатична штука.
Так. Давай, Геночка. Тарам-дарарам.
Дуже-дуже емоційний момент. Треба втриматись. А як же воно пахне?
Гена, ну вже, ну.
Точно треба втриматись. А ти пошинкуй нам цю.
Геночка, ну не знущайся. А я взагалі хочу зробити таку.
Да. Січечку.
Січечку скоренько, то.
Це можемо сховати. Нам воно буде зайвим.
Геночка, я пішов.
Ау. Давай, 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 давай. О, оце вже фінальний акт цієї п'єси.
Я пішов, Геночка. Геночка, я сюди теж пішов.
Давай, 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 давай. З вами був пікнічок. Пікнічок по-індійськи. Ми зварили, стушкували, зробили, нашинкували дуже на січкарні дуже смачні страви.
Нашинкували, насікли на січкарні.
Це м'ясо карі, курка по-індійськи і індійський салат.
По-індійськи м'ясо карі.
Ну що, давай я це заберу все-таки.
Let's try. Бажаємо всім всього найкращого. Що ж сюди салат?
Подавай сюди салат.
Бажаємо всім всього найкращого. Зичимо здоров'я міцного, щастя,
Почекай, ну почекай, ну давай же ще.
щастя, успіхів в коханні.
О.
Ну що ж, я думаю, що пора коштувати і кодувати.
Куштувати? Не знаю, як ти, а я хочу спробувати оцієї штуки.
Ген, а я, Ген. Ви не розумієте, це якась, як бабка якась, не знаю, що це називається.
Як бабка пошептала, індійська бабка поворожила.
Бабка пошептала. Ну, смачного.
Смачного.